Дякую.
тридцять третє питання. Як буде вирішено питання освітлення міста?
Буде вирішено. Обов'язково. І ми будемо ходити по світлих вулицях. Цим зараз займається Михайло Юрійович. Ми вже маємо декілька варіантів. Повірте мені, ми дуже боїмося варіантів, коли гладко стелять, <clears throat> потім можемо отримати трошки неприємну ситуацію. У нас є сьогодні дві <clears throat> іноземних програми, які дають нам кредит під це все. Елементарно дають кредит, ми буквально за два-три місяці весь Канів в неонових огнях. Кредит на п'ятнадцять років. По-моєму, під сім відсотків, да, Міша, якщо я не помиляюся? Тому що вже скільки цих кредитів під різні програми, що я вже можу не, не точно сказати. Це венгерські гроші, але там умова. сорок відсотків обладнання повинно бути венгерське. Ми провірили, обладнання чудове. Це не китайське на п'ять років, якщо вистоїть і посипалося все. Це венгерське європейське обладнання чудове, все там, нема питань. Но ми хочемо сотий раз перед тим, як одрізати, пересчитати. Чи ми зможемо повернути ці кошти? По сьогоднішніх розрахунках, в принципі, за два з половиною роки ми повинні повернути кошти. Але вони даються в валюті. Що нас жде в дві тисячі одинадцятому, дві тисячі дванадцятому, фінансово дуже напружений роках не тільки для України, а для всього світу. А ми, як обично, пострадаємо одні і нам подібні, а весь світ нормально переживе це. От ми цього боїмося. Тому що два з половиною роки з п'ятнадцяти до не заробляти. Подібне, як бізнесмени це розуміють. Якби я два роки назад не мав реальну картину. Да? Взяв п'ятдесят тисяч доларів, а даєш сто тридцять. От. А це наші з вами кошти. От якраз над цим ламаємо. Зараз була проведена розмова з Сергієм Борисовичем Тулубом, який е, провів розмову по всій області з банкірами. Але там кредит вже в гривні на чотирнадцять відсотків. Під гарантією обласної ради. Прощити. Можливо, це нам інтересніше. Є інші варіанти. Да? Варіанти є інвестори. Це невеликі суми. Можна за два мільйони, ой, два мільйони гривень зробити освітлення, да? Піти по старих лініях, по проводах, поміняти фонарі і частину проводів. Ми вкладаємося в цю суму. Є інший варіант. От, навіть ми по Шевченку зробили по Леніна освітлення за двісті тисяч, да, дякуючи траншу, який був розіграний раніше. Але там мінялись тільки самі світильники і частково провода. Але ж є ще стовпи, і сьогодні багато вулиць, на яких стоять дерев'яні стовпи. Їх також прийдеться міняти. Якщо ми хочемо гарні вулиці зробити, треба навіть ці бетонні стовпи вже міняти на сучасні. Ви бачили, як це робиться в великих містах навіть України. Тобто є багато питань. Я думаю, що ми їх вирішимо. Дякую. І зараз по чуть-чуть рішаємо.
тридцять четверте питання. Які перспективи вирішення питання боротьби з наркоманією?
Чудово. Насамперед треба вирішити питання нашої міліції. Законодавством. А з наркоманією боротися дуже просто. Ви всі вийдете на вулицю, сусіда здасте, ми його заберемо. Вивеземо, їх не так багато. Возить наркомани, на, займається бізнесом цим, промишляє буквально десяток чоловік. А стравлять ваших, моїх і інших дітей, родичів, друзів, сусідів. От, е, з хворих, з них нічого не візьмеш, їх треба співчувати, лікувати, е, забрати назад під молодіжні центри, під спортивні заклади, інші, і відучити цього. Цим ми будемо займатися.
тридцять п'яте питання. Чи буде виконуватись розпорядження президента стосовно оптимізації структури місцевого самоврядування та приведення кількості заступників до двох?
Можна і міського голову скоротити. Кому це буде краще? Ви розумієте, я йшов на цей крок, просивши шість заступників, із трьох чи чотирьох, я навіть точно не пам'ятаю. От. Не для того, що мені хочеться їх мати багато. Хто зі мною працював, всі знають, що я починав з мінімального колективу, виходив на максимальний, потім все це через даний період, коли колектив виходив, виконав свої обов'язки, і програму, яка намічалась на даний період, я їх скорочую до мінімуму. На сьогоднішній день я переконаний, нам треба сім заступників. По кожному напрямку заступник, з якого можна спитати, який організує зверху донизу, знизу до верху ці питання. А якщо сьогодні Кулішов бігає між усіма структурами, і на кожну структуру у нього в день по півтора часа максимум, плюс ще якісь інші є питання, це при тому, що він працює, вибачте мені, по дванадцять-чотирнадцять годин у день. Хто скаже, що це неправда? Нема взагалі, да? Є така правда. За, за тих три сімсот, що він грязними получає, наскільки його хватить? Але щоб розрулити ті питання, які з суб'єктивних і об'єктивних причин нам досталися, на сьогодні треба так працювати і більше, по двадцять вісім годин у сутки, і не тільки отій когорті людей, які перед вами сидять. Сидять хороші вони вам, погані вони вам, але вони державні на сьогодні службовці, виконують свої зобов'язання. Сьогодні два чоловіки три місяці працювали по шістнадцять годин, по чотирнадцять у день, без зарплати, це Чиж і Калніболоцький. Поганий Олег Анатолійович був для когось, може, хороший. Конкурент, не конкурент, але сьогодні це зовсім інший Олег Анатолійович. Вибачте мені. І дякую йому, що він робить висновки з того життя, яке він вів. І сьогодні вся команда працює над недоліками кожного з нас. Тому що ми всі різні, і в нас різне бачення, але є ціль одна, і ми працюємо над цією ціллю. І я буду стояти до кінця на тій кількості заступника. Їх сьогодні навіть сесійна зала прийняла шість, ну їх працює п'ять, плюс два секретарі. І я думаю, що чи він називається заступник, ну, допустим, Леонтьєва, да, я поставив заступник. Для чого? Заступник по інвестиціям. Замітьте, всі перед вами сидячі люди, вони всі бізнесмени були. Один Леонтьєв, він був гуманітарій. Але бізнесмени займаються профілями, а Леонтьєв займається інвестиціями. Нелогічно, з однієї сторони, але я дуже вибирав людину серед канівчан на цю посаду. Толерантну, чесну, трудолюбиву. Людина, яка не стоїть на зуб. Понимаєте, я любе питання йому ще поручаю, в любій галузі, він його рішає.
Він його рішає. І під кожну посаду фактично підбиралась така людина, яка енергійна, яка хоче зробити. Хоче зробити. Не вміє, але хоче. А якщо він хоче, він навчиться. Якби я пішов на сирзавод, будучи, мав диплом технолога молочної галузі, повірте мені, не було б того заводу. Не було тих досягнень. Якщо йде профан по спеціальності туди, але серце і розум його кипить від того, що він хоче собі комусь доказати, він знайде можливість це зробити. Якщо туди посилаєш людину, вона не хоче, то вона буде шукати причини, як це не зробити. І я сьогодні кажу, п'ять заступників працюють на те, щоб команда працювала і громада розвивалась. Можливо, пройде два-три роки і відпаде потреба в заступниках. Назвуть їх начальниками відділу. Для громади це відношення має, він заступник чи начальник відділу. Але якщо Леонтьєв приїжджає в Київ на перемовини, зустрічає французів, німців, поляків, болгарів, повірте мені, у нас кожен тиждень є такі зустрічі. Ми сьогодні готуємо фільми про Канів, презентаційні. Ми сьогодні готуємо, от, Євген Брусліновський готує разом з нами журнал про Канів, про наші всі підприємства, які ми завжди упускали. Ми там краєвиди показували, ще щось. А наша то гордість – це діти, це підприємства, це ті самі краєвиди. Ми якось забували за перші позиції. І так далі. Тобто все це хочеться донести для всього світу, щоб він нас почув і побачив. Повірте мені, у дві тисячі четвертому році ми провели опрос по Росії. А. Москва, Б. Пітер, Воронеж і Свердловськ. Чотири міста пикнули два мільйона доларів. Це клуб сиру. Було двадцять сім питань до росіян. Що вони бачать, як бачать, знають, що таке Канів, знають, що таке Світловодськ, знають, що таке Київ. Повірте мені, не знають про Канів там. Чесно вам скажу, не знають. Хто був у Трускавці, в Львові, ви підійдіть в Западній Україні, в Ужгороді, підійдіть до місцевих жителів. І вони вас питають, ти звідки? З Канева. А де це воно? Більше половини українців не знають Канева. В дві тисячі сьомому весною ми провели те саме опитування по Москві, по Пітеру і по Воронежу. Вже з іншою тематикою, але однак ж, ви знаєте, Канів узнали. А по чому знали? По клубу сир. Бо на кожній головці було написано, де він вироблений великими буквами. І був сир канівський називався. Тобто ми повинні рекламувати не тільки так, як ми рекламуємо, ми повинні рекламувати через свою продукцію, через свої книги, через свої шпальти, газети і інтернети. Я хочу попросити вас всіх, бо більшість тих, хто заходить в інтернет, це ви.
Не несіть грязі на інтернет, в якому є назва Канів. Я вас дуже прошу, не робіть негатива проти нас. Не проти нас, а проти нас. Ніхто не піде в ту сім'ю, де бардак, де грязь, де чвари, де все остальне. Ми повинні об'єднатися всі над одною ідеєю розбудови Канева, розбудови нашої сім'ї, розбудови нашого майбутнього. І ми повинні світу показати, і самі собі, для того, щоб вірити в це, показати тільки позитив. Об'єднатися з одною ідеєю позитивного Канева. Всі рушили, це время в нас іде. Баба Яга проти. І ця Баба Яга завжди, от їх буває три-п'ять відсотків в колективі, а вони більшість, тому що ми всі українці байдужі, навіть до свого переконання. Ми боїмося, завтра пронесе за вуглом, на що воно мені, моя хата з краю. І оцих три-п'ять відсотків можуть зробити погоду в будь-якому колективі, в будь-якій громаді. І вибачте мені за слово, навоняти так, що ще не один десяток років сюди не прийде ні один серйозний інвестор. Я вас дуже прошу, написано Канів. Не заходьте туди з злостю, зайдіть туди з добром. На інший сайт заходьте, що хочете городіть на, міста, на містера Ніколенка, чи пана Ніколенка, чи як ви мене назвете. Але одне прошу, поважайте не Ніколенка, поважайте міського голову. Бо це вже серйозно. І його команду. І самі себе в першу чергу. Той, хто лє зло на Канів, на команду, яку вибрав народ, він насамперед характеризує себе. Пам'ятайте про це завжди. Дякую.
тридцять шосте питання. Чому не проводиться прийом громадян у визначені години прийому?
Да, дякую за запитання, але позавчора я був на колегії обласної ради, яка була виїзною в Лисянці. І повірте мені, мені було приємно. Канів за дві тисячі десятий рік увійшов у тройку, хто найкраще працює з громадою. Я був здивований, як мені дали ці матеріали перед тим, як я туди їхав. Да, ми мало працювали перших два місяці з громадою, але я все-таки приймав в середньому в тиждень, офіційно. Те, що не офіційно, де не, де не відводиться день, тому що не завжди, от слідуючий вівторок я вже більшість, напевне, не буду присутній в Каневі, в Києві два дні підряд. Але я ще планую, тому що є надія, що мене двадцять другого тільки на вечір запросять в Київ, там на рівні президента буде проводитись кворум, і я там повинен виступати від громади. От, я надію, що я до обіду вспію прийняти тридцять-сорок чоловік. Я подивився, навіть у перший місяць нашої роботи я ежедневно приймав офіційно, де велись протоколи і так далі, в середньому двадцять один чоловік. В середньому. Якщо взяти останній місяць, то я повинен розчарувати автора цього письма. У мене менше п'ятдесяти чоловік не приймалося. Були дні, де було сімдесят вісім, шістдесят п'ять. І я не кажу, що це багато. Повірте, це не багато. Хочеться працювати побільше, але нема часу. Ні в мене, ні в моєї команди. Я думаю, що ми трошки змінимо профіль чуть пізніше. Зараз я хочу пропустити всіх через себе, щоб більше знати проблеми міста і адресувати їх команді. Потім будуть кожен із заступників по профілю працювати.